Угу. Отлично. Вітаю, мої дорогі глядачі, учасники сьогоднішньої зустрічі. Я рада бачити вас. Представлюся для тих, хто ще не знайомий зі мною. Мене звати Вікторія Звіздун. Я реабілітолог. Чим я можу бути корисна? Я допомагаю людям розпаковувати та використовувати ваші можливості у різних сферах життя. Це мій перший ефір, тому буду підглядати трошки у свій записничок. Що таке розпаковка та використання? Це відновлення здоров'я, налагодження взаємовідносин, а також питання з роботи, кар'єри, бізнесу. От прям така я вся універсальна, за що не візьмись, усе можу. Ага, якраз. Справа в тому, що усі ці питання, <clears throat> відповіді на них зберігаються в вашому тілі. І воно з нами постійно спілкується. Скільки раз було таке, що наче така чудова справа чи діло, не хочеться робити цього, ну ніяк не хочеться. А потім і так воно і виходить, що не треба було туди лізти. Ото тіло з нами так розмовляє, а ми його розуміємо. І тоді що отримуємо? Напряги, запалення, якісь хвороби. Отак і виходить. Кожен з нас займається тією справою, яка йому чи їй зараз дуже-дуже потрібні.
Подобається це чи не подобається, але у даний час це дуже потрібно для людини. <clears throat> Ну, щось інтернет трошки у нас. <clears throat> Ну, добре, будемо робити невеличкі перерви. Так от, про що і що я кажу? Подобається чи не подобається, але ми це робимо. Мені моя справа дуже подобається. Я вже сказала, я реабілітолог. Я люблю працювати з тілом. Не просто допомагати людям, а показувати, вчити людей, які ресурси у них є, що вони на цей час не бачать. Ну, як же бути? Інформації багато. А як це розповісти людям? Поки будемо йти далі, у мене до вас буде прохання. О, якраз інтернет показує, що, що медленне підключення. Нагадує мені, що я пропустила один пунктик у своїй доповіді. Так от, у мене буде для, до вас прохання. Мені дуже цікаво, хто мене слухає, хто мене бачить зараз. Як ви живете? Як у вас справи? Ні, не для того, щоб запропонувати свої знання. Це само собою. А є люди, які зараз загубилися у тих подіях, що нас оточують. Тому, якщо у вашому житті, житті є хоч краплиночка чогось цікавого, життєстверджного, щасливого, поділіться, будь ласка, в коментарях. Нехай це принесе радість, щастя, спокій тим, хто загубився. Дякую, інтернет, за допомогу. Цікаво. Будемо дивитися далі. Ідемо далі. Так от, що я хочу, для чого я ще вийшла в ефір прямий? Справа в тому, коли ми вчимося використовувати важливості, можливості нашого тіла, нам починає йти допомога. І от я якось загадала, як розповідати людям, що робити, щоб передати людям мої знання, мій досвід, щоб могли використати в своєму житті.
Інтернет, звичайно. Але технічно я <clears throat> значно менший спеціаліст, скажімо так, ніж у своєму фахі. Почала шукати навчання. Бо звертатися до спеціаліста, мені там як наговорили, і те треба, і се треба, ну, як на Рокфеллера, вибачте, я не їх родичка. Я вибрала навчання. Дуже цікавий курс, коротенький. Я ж думала, там будуть якісь технічні моменти. Розкажуть, покажуть, що, куди, для чого. Ну, добре. Але коли почались завдання, відразу відчула, що там не тільки технічні моменти йдуть. Там піднімаються такі глибинні перепони у кожного з учасників, пройшовши які, ай, пройшовши які, можна спокійно йти далі. Ну, більш-менш записувати коротенькі відео я навчилася. Ну, скажімо так, хвилювання було десь на шість-сім балів морських штормів. Поштормило мене трошки, бо я була здивована. Я ж фахівець у цих питаннях. Я ж допомагаю людям пройти такі моменти в їх житті. Звідкіля воно в мене взялося? Я про це не те, що не думала, не гадала, я уявити собі не могла, скільки в мене там перепонів унутрі. Ну, добре. Почала записувати коротеньке відео. А тут дивлюся, з'явився ще одна, один курс навчання. Вихід у прямий ефір. О, так це ж корисніше, це ж більше можливостей. Я туди думаю, ну, поштормить, добре, пройду. Той раз пройшла, цей раз пройшла. Ага, я зрізалася на середині. І от тільки зараз, за третім заходом, я вже підходжу до фінішу. Ще трошки залишилося. До чого я це все веду? Доволі часто на консультаціях приходиться чути від людей. Ось там ці багатії, ці щасливчики, вони все можуть, у них все виходить. Я б на їх місці також цього усього наробила б чи наробив. Ну, давай, поміняйся з ними взуттям. Ти впевнений? Відпочинемо трошки.
Ти впевнений чи впевнена, що ти витримаєш цей шлях? А давай перевіримо. Хочеш змінити своє життя? Не тільки зовні, а зсередини. Щоб ти дійсно прийшла і сказала чи сказав, а я це можу, я це зроблю. Пиши мені в особисті чи в коментарях. Так, я хочу. І пройди це навчаннячко. Бо до цього ефіру я готувалася майже тиждень. Теж мене і швиряло, і кидало, і психувало, і все, що завгодно було. Але мені це не просто цікаво, а мені це потрібно. Життя. <clears throat> У мене зараз улюблена притча чи анекдот, як хочете називайте. Відповідьте, відповідьте мені, будь ласка, яка птичка у лі-, у лісі найгор-, ну, як сказати, сама горда? Подумайте трошки. А я у кінці дам відповідь. Так от, що я тут собі ще понаписувала, чого я вам хотіла сказати? Ага, ось що. Скільки б ми не жили, які б події навкруг нас би не відбувалися, легко не буде. Чому не буде легко? Бо коли я навчалася психології, нам привели такий приклад, що для того, щоб змінитися, от представте, що перед вами стоїть дев'ятиповерховий будинок. На кожному поверсі ще по дев'ять поверхів. І за цим будинком ще цілий-цілий ряд таких самих будинків. Оце наше життя, оце наші зміни. Хочете мінятися? Пишіть мені в особисті чи в коментарях, я ще раз запрошую. Пишіть так, я хочу. І пройдіть цей курс. Він коротенький, багато часу не забере. Але ті зміни, які відбудуться з вами, Ви себе дійсно не взнаєте. А про себе у прямому ефірі я розповім наступну п'ятницю і підкажу тим, хто захоче подивитися, декілька цікавих і простих технік, як можна собі допомогти. До побачення, друзі, до зустрічі!